Це мій чоловік Євген. Він був надзвичайно відповідальною людиною. На момент повномасштабного вторгнення він перебував за кордоном, але не міг вчинити інакше, тож повернувся в Україну і три роки свого життя віддав на захист України. Він не бачив для себе іншого шляху. Дуже мріяв побачити день перемоги. Сподіваюся, що він це побачить хоча б в такий спосіб, дуже в це віримо. Дуже сумлінно ставився до своєї служби, дуже відповідально і ніколи не вимикав на телефоні звук, бо завжди знав, що він може знадобитися колегам своїм, побратимам, що просто щось може статися. Він був дуже чесним. Багато людей це підтверджують, що він не кидав своїх, йшов до кінця завжди, що, власне, і вийшло. Класна була людина. Ми чуємо зараз про нього дуже багато гарних історій, які це підтверджують, я їх всі збираю. І згадую з любов'ю, смутком і пам'яттю. Він дуже часто дарував мені квіти, бо знав, що для мене це важливо. Як тільки одні закінчувалися, він мені тут же присилав інші. І завжди мені записував голосові з віршами, щоб коли він не поряд, я могла слухати, а коли був поряд, то він їх мені просто зачитував. Але це такі, ну, просто мої романтичні особисті. Він дуже любив подорожувати. Найбільше за все він любив знайомитися з новими людьми. Об'їздив просто півсвіту, багато подорожував сам, а потім взяв мене за руку і по цих всіх місцях провів теж, бо хотів розділити ці враження зі своєю близькою людиною. Подорожі, знайомства, люди і надзвичайна емпатія. Він був дуже таким чутливим, вразливим, дуже болісно сприймав всі події, які відбувалися в країні, міг плакати від якихось новин, де гинули люди, плакати від фільму Птушкіна про домашніх тварин. <laughs> І дуже все близько приймав за серце. Тому це все дуже боліло.